Огляд на фен стайлер за п'ять тисяч гривень, який може зробити шикардосне вкладання. І я знаю, про що я говорю, тому що в мене є Dyson за тридцять тисяч, і він робить те ж саме. В нього дві насадки для накрутки та випрямління. Вони кріпляться на магніти, це дуже зручно. Фен крихітного розміру, але при цьому всьому в нього дуже потужний двигун. Ну, дівчат, я одну прядку накрутила за сім секунд. В ньому аж п'ять режимів та керування одним натисненням. У кого, як в мене, таке дуже сухе волосся, там є дія іонів, який захищає локони від перегріву. Ви погляньте, як класно він накрутив волосся. Ну і давайте зацінимо мою зачіску. Подивіться, як класно вийшло. І супер швидко показую, як працює друга насадка. В мене від природи таке пухнасте кудряве волосся, і він з цим справляється ідеально. Ну от ви бачите цю кудряшку, він одразу її прибирає. Температура, до речі, в нього від двадцяти п'яти до вісімдесяти п'яти градусів. На Dream точка ю а зараз шалені знижки до четвертого серпня, які бувають раз на рік. Тому в мене є промокод Дар'я на десять відсотків. І діяти він буде до п'ятнадцятого вересня. Ну і також додаткова знижка на пристрої для прибирання. Дівчата, не прогавте таку можливість, тому що фен за п'ять тисяч гривень, який може зробити таке вкладання, це шок.